А ми продовжуємо рубрику огляду датчиків на портативний УЗД-апарат Sonoscape S шість, і сьогодні в нас лінійний датчик L сімсот сорок три. Датчик цей дуже хороший, високощільний, сто дев'яносто два скануючих кристали, ширина сорок шість міліметрів, частоти чотири шість. Ну, сам датчик десять, але він може програмно розганятися до шістнадцяти мегагерц, і, наприклад, в даній прошивці така можливість є. Так, отже, включаємо датчик, одразу підлаштовуємо під себе, от відкриваємо меню і виставляємо параметри. Звичайно, будемо збільшувати частоту, будемо збільшувати потужність, ось такі параметри і фільтр, тобто певне таке зглажування, яке робить картинку більш приємною для ока. Ось. Можна, звичайно, гейн також збільшимо, навіть ще збільшимо. Так, виставляємо глибину побільше, тому що ми скануємо щитоподібну залозу зараз, тому можна собі виставити, тобто меншу глибину. Ну, ось бачимо, картинка чудова. Можна побачити стінки судини, можна виміряти стінки судини. Дійсно, дуже вдала конфігурація. Не завжди вона така є, але в принципі ці датчики з цим апаратом мають ось таку хорошу візуалізацію. Так, доплер. Дуже чутливий доплер, тобто одразу ми зменшуємо параметр D-gain gain в доплері. Можливо, навіть підвищити P R F, ну тут треба вже індивідуально. Але бачимо навіть маленькі судинки, можна побачити без проблем. Все дуже швидко і чудово працює, дуже гарно. Ось. Дуже приємно і комфортно працюється цим датчиком, насправді, і на цьому апараті. Тому, ну, звичайно, імпульсний доплер також. Тому, якщо кому цікаво сканування таким датчиком, можливо, щось інше, можна на більшій глибині судини, наприклад, ніг, нижніх кінцівок, то пишіть в приватних повідомленнях або просто в коментарях, будемо також записувати, щоб ви бачили, яка візуалізація у цього апарату. Ну, а кого цікавить додаткові матеріали, також пишіть.